Всім привіт! Сьогодні я їду на фотосесію та беру вас із собою. Зараз мені треба накраситися, зібратися і приїхати за півгодини до початку фотосесії, тому що там нам ще будуть підбирати образи. Я прокинулась десять хвилин тому, дуже сильно хочу спати. От, треба ще поїсти. Що пішла я швиденько поїм, а потім вже буду робити інше. Тому що е, поїсти — це головне.
Так, ну що ж, я вже йду е, на маршрутку. Я трошки запізнююсь, тому я більше нічого вам не засняла. От, от такий в мене макіяж вийшов. Е, зараз йду на маршрутку, мені їхати. Добирається, коротше, десь годину, я прям впритик вийшла. Тож, так, їдемо.
В цілому достатньо цікава та недорога вийшла фотосесія, тому що ось цей повністю образ мені ем, давали в оренду, я за нього заплатила. Тут я просто приміряла очки. І такий була студія біла циклорама, звичайна. Тож мені сподобалось. Ще нам там давали соки, печиво, тож була дуже приємна атмосфера.
Коротше, закінчились вже мої зйомки, прийшла на роботу. Трошки попрацюю, або посижу. Отак от. З макіяжем. Не встигла нічого змити. Як вам мій робочий лук? Иду на маршрутку ехать домой. Наконец-то. Какой красивый здесь парк.